Ну, мені дуже, дуже тяжко доповідати після стільки поважних колег, але дозволю собі декілька е, нових слайдів, е, декілька тез, які, ну, я сподіваюся, будуть для вас корисними. Е, хочу пару слів сказати щодо лихоманки. Е, Треба зазначити, що у відділеннях нейроінтенсивної терапії лихоманка є поширеним явищем з різнорідними основними причинами, і це може сприяти вторинному ушкодженню головного мозку. Я буду переважно казати про хворих з черепно-мозковою травмою та ішемічними геморагічними інсультами, бо я працюю в нейрореанімації, і це, ну, гіпотермія, лікування цих хворих – це наша тема, ми цим займаємося вже довгий час. І тому акцент моєї доповіді – це лікування хворих черепно-мозковою травмою та ішемічними геморагічними ушкодженнями головного мозку. І було виявлено, що пацієнтів з черепно-мозковою травмою, субарахноїдальним крововиливом гіпертермія підвищує ризик ускладнень і вважають, що пов'язана з несприятливим клінічним результатом, включаючи, включаючи смерть. Лихоманка тісно пов'язана зі збільшенням тривалості лікування у відділеннях інтенсивної терапії, також перебування у лікарні і вищим рівнем смертності. Дозволю собі повторити, що лихоманка призводить до підвищення рівня збуджуючих амінокислот, наприклад, глутамату, посилення ішемічної деполяризації, порушення гематоенцефалічного бар'єру та порушення ферментативної функції. Ну і в глобальному масштабі це призводить до набряку мозку, потенційно знижуючи церебральний перфузіонний тиск і так до більших обсягів ішемічного ушкодження головного мозку. Якщо ви колись слухали лекції щодо нейропротекції, то ви, <clears throat> мабуть, знаєте цей термін ексайтотоксичність, це підвищення рівня глутамату. Так от, на сучасному етапі вже доказано, що всі ці препарати, які позиціювалися раніше як нейропротектори, вони ніякого відношення до ексайтотоксичності не мають. Тобто не треба використовувати актовегіни, церебролізіни, самозіни і так далі для нейропротективної терапії, тому що вони не мають ніякого відношення до ексайтотоксичності, тобто до підвищення, зниження рівня глутамату, який підвищується значно при ішемічних пошкодженнях головного мозку. І загалом ексайтотоксичність, тобто підвищення рівня глутамату, він запускає ланцюг реакцій, вільні радикали та надмірний вхід кальцію до клітини пошкоджують мітохондрії і провокує стрес ендоплазматичного ретикулума, який проявляється зниженням синтезу білка та синтезом стресових білків і білків неправильної будови. Тут я навела вам таку схемку, що коли більша, велика кількість глутамату зв'язується з ен ем де два рецепторами, сприяє входу кальцію в клітину, тим самим провокує апоптоз. Тобто, якщо у хворого є лихоманка і ішемічне пошкодження головного мозку, то апоптозу нам не, ем, М? Не уникнути, так. Е, е, Далі треба сказати, що пошкоджений мозок надзвичайно чутливий та вразливий до змін температури тіла. Пошкодження, е, підвищення температури призводить до посилення церебрального метаболізму з посиленням церебрального кровотоку та збільшенням об'єму церебральної крові. І якщо компенсаторні механізми виснажені, то цей високий церебральний об'єм крові підвищує внутрішньочерепний тиск, що негативно впливає на результати лікування. В експериментальній моделі забою головного мозку гіпертермія тридцять дев'ять градусів протягом трьох годин викликала збільшення об'єму самого забою після черепно-мозгової травми та мала негативний вплив на результат. Паралельно з підвищенням температури збільшується швидкість хімічних реакцій в клітинах мозку, тобто потреба мозку в ки-, мозку в кисні та глюкозі також збільшується, і на кожний градус збільшення температури церебральний метаболізм збільшується на шість-вісім відсотків. Дуже цікаве дослідження на собаках було проведено. У собак під наркозом при температурі двадцять вісім градусів церебральний метаболізм становив лише п'ятдесят відсотків від метаболізму тридцять сім гра-, при температурі тридцять сім градусів. Тому споживання кисню мозком різко знижується при цих рівнях температури. Зв'язок між температурою головного мозку, не температурою тіла, я зазначу, температурою головного мозку та мозковою активністю вивчався за допомогою електрофізіології. Дослідження на тваринах показують тісний зв'язок між температурою та швидкістю церебрального метаболізму, а також було показано, що всі шляхи виробництва енергії в мозку, включно з церебральним метаболізмом глюкози і лактату, знижуються приблизно в два-чотири рази з кожним зниженням температури на десять градусів. Треба сказати, що гіпотермія підвищує спорідненість гемоглобіну до, до кисню. Дивіться, що при температурі двадцять три градуси, при одному і тому ж рівні пе о два в артеріальній крові, е, сатурація при температурі, при нижчій температурі набагато вища, ніж при температурі, наприклад, сорок чотири градуси Цельсія. Це дуже для нас корисно, бо ми знаємо, що пошкоджений мозок потребує більше кисню, так, і тому чим нижча температура, ті, тим більше кисню ми можемо надати при меншій, ну, концентрації подаваємого кисню через апарат штучної вентиляції легенів, наприклад. Що стосується черепно-мозкової травми, така маленька теза, що основною парадигмою лікування черепно-мозкової травми є попередження вторинної ішемії, вторинних ушкоджень головного мозку. І щоб запобігнути або пом'якшити вторинну травму, черепно-мозков-, хворі з черепно-мозкової травми потребують негайного лікування. Температурний менеджмент теж на першому-другому місці, так як і він входить в протоколи лікування внутрішньочерепної гіпертензії. Було проведено, проведено велике дослідження у двадцять першому році, яке м, <clears throat> Показувало, як температура впливає, температура мозку впливає на церебральний перфузійний тиск, на внутрішньочерепний тиск і також на результати лікування. Тобто температура мозку впливає на фізіологію, що відображається на внутрішньочерепному тиску, на церебральному перфузійному тиску, і було виявлено такий зв'язок між температурою, тобто <clears throat> якщо температура перевищує тридцять сім і п'ять градусів Цельсія, це паралельно це впливає на внутрішньочерепний тиск, підвищує його, але для нижчих діапазонів температури такий тезис не підтверджено. Було виявлено взаємозв'язок між температурою головного мозку, внутрішньочерепним тиском і церебральним перфузійним тиском. Епізоди підвищення температури мають значний вплив на внутрішньочерепний тиск. Тобто, <clears throat> якщо, наприклад, температура тіла не завжди там тридцять вісім, а є епізоди підвищення, це теж негативно впливає на результат лікування при черепному, пацієнтів з черепно-мозковою травмою. Численні дослідження показали, що зниження температури тіла призводять до зниження внутрішньочерепного тиску, починаючи там з тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року, але ця кореляція задокументована і в дві тисячі першому, п'ятнадцятому там і так далі до наших часів. Крім того, на кожне зниження температури тіла на один градус зазвичай відбувається зниження церебрального кровотоку та споживання кисню на сім-вісім відсотків. Тут я вам навела один протокол з однієї клініки, які лікують черепно-мозковою травмою. І подивіться, що ну, в них є локальні протоколи, хоча доказової бази, там, як вже казали, не дуже багато, але я приведу надалі дослідження там груп експертних. Коли вони засідають, вони збирається багато кількість, кількість експертів, які займаються, ну, наприклад, гіпотермією, да, і приймають якісь там консенсуси. Так от, в консенсусах дуже багато рекомендацій щодо терапевтичної гіпотермії, і в одній з клінік Франції отакий локальний протокол, він вже задекларований, вони їм користуються. І дивіться, вже на другому ж кроці лікування черепно-мозкової травми, коли нормально, ну, методами, так сказати, сказати, стандартними не вдається знизити ай сі пі там, нижче двадцяти, вони вже використовують на другому шазі індуціровану гіпотермію. Тобто підхід до консенсусного обговорення необхідний через мізерний неоднорідний характер існуючих опублікованих доказів, і використовується для цього модифікований підхід Делфі, коли, ну, як ви вже казали, збираються ці експерти, і вони свою думку висказують і тоді вже пропонують ці протоколи до використання там в локальних якихось так клініках. Що стосується, <clears throat> щас зараз, цієї, ой, я куди-то не туди, е, одну хвилинку. Блін.
Я не туда куда-то, можете помочь мне? Мне надо назад, да? А, назад. Зараз. Угу.
Ще.
Все, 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 спасибо, я поняла. Э, ем, Вот така сумарна панель рекомендацій висказана групою Делфі, яка засідала в двадцять третьому році. Ну, із них там декілька е, позицій я вам представлю. Тобто вимірювання та контроль температури важливим аспектом якісного догляду за пацієнтами з черепно-мозковою травмою. І strong recommendation вісімдесят дев'ять відсотків, що у пацієнтів з загрозою набряку головного мозку необхідний температурний контроль. Необхідний постійний моніторинг температури тіла, тобто постійний моніторинг краще, ніж періодичне вимірювання температури, як ми там звикли прийти в реанімацію кожну годину поміряти температуру. Ні, у цих хворих повинна постійно вимірюватися температура. Моніторинг внутрішньої температури, наприклад, сечового міхура, стравоходу, головного мозку, рекомендується замість вимірювання температури шкіри, наприклад, при важкій черепно-мозковій травмі. Ми використовуємо езофагальний метод, але зараз завдяки нашим американським колегам ми маємо змогу використовувати, вимірювати температуру головного мозку безпосередньо. І коли проводиться моніторинг температури головного мозку, то доцільно оцінювати додаткове джерело. Тобто, якщо ви вимірюєте температуру головного мозку, бажано ще виміряти температуру, наприклад, стравоходу чи сечового міхура. У хворих з черепно-мозковою травмою температура часто є вищою за системну температуру і може змінюватися, ми вже це, про це казали. Що стосується контролю та ай сі пі менеджменту, тобто лікування внутрішньочерепної гіпертензії. Контрольована нормотермія або цільова внутрішня температура, як вже казали, тридцять шість тридцять сім градусів, повинна бути включена як доповнення до методів лікування рівня один і два, на тому слайді, який вам, я вам показувала, визначених рекомендаціях Міжнародної консенсусної конференції з важкої черепно-мозкової травми. І терапевтичну гіпотермію, тобто цільову внутрішню температуру менше тридцяти шести градусів, слід розглянути в випадках, коли лікування рівня один два, тобто коли стандартні методи, які ми використовуємо щодо зниження внутрішньочерепної гіпертензії, не працюють, рекомендовано використовувати терапевтичну гіпотермію. От, наприклад, на цьому слайді це такий загальний слайд. Ми бачимо, що вже на другому шазі, коли внутрішньочерепний тиск високий, ми повинні застосовувати терапевтичну гіпотермію нижче тридцяти шести градусів. Ну, щодо індукції я пропущу пару слайдів, бо це вже було обговорено.
Наступна група, французька експертна група, також по модифікованій методиці Делфі вони збиралися, бо у Франції дуже широко використовується терапевтична і профілактична наразі гіпотермія. Вони зібралися і розглянули, коли ж можна використовувати цю терапевтичну гіпотермію. Ну, при зупинці кровообігу вже говорили, це доказані факти, тобто вони мають високий рівень доказовості, високий рівень рекомендацій, всі їх можуть використовувати. Далі було обговорено застосування температурного менеджменту після черепно-мозкової травми, після ішемічного інсульту, геморагічного інсульту, субарахноїдального крововиливу, що пов'язане з розривом артеріальних аневризм головного мозку. Також дуже цікаво, що вони розглядають можливість гіпотермії, використання гіпотермії при бактеріальних менінгітах, епілептичному статусі і також після гемодинамічного шоку. Ну, пару рекомендацій я все дозволю собі вам представити. Дивіться, у пацієнтів з важкою черепно-мозговою травмою пропонується розглядати температурний, цільову температуру тридцять п'ять тридцять сім для контролю внутрішньочерепного тиску. Пацієнтам для покращення виживання з хорошим неврологічним результатом також рекомендується використання такої температури у хворих з високим внутрішньочерепним тиском. І також у пацієнтів з Ч М Т з рефрактерною внутрішньочерепною гіпертензією, не зважаючи на медикаментозне лікування, пропонуємо, пропонували розглядати температурний, цільову температуру тридцять чотири тридцять п'ять градусів. На, при ішемічному інсульті на ранній стадії тяжкого ішемічного інсульту рекомендується розглядати використання терапевтичної гіпотермії в режимі нормотермії. У коматозних пацієнтів зі спонтанним внутрішньомозковим крововиливом пропонували розглядати температуру тридцять п'ять тридцять сім градусів для зниження внутрішньочерепного тиску, також висновки експерта, ні всієї групи. І у коматозних пацієнтів з аневризматичним і субарахноїдальним крововиливом пропонували розглянути е, зниження температури тіла для, також для зниження внутрішньочерепного тиску а, і, та для покращення неврологічного результату. У пацієнтів з епістатусом, з рефрактерним та суперрефрактерним епілептичним статусом пропонували використовувати терапевтичну гіпотермію в межах тридцять два тридцять п'ять градусів для, для контролю за судомної активності на тлі протисудомної терапії. У пацієнтам у коматозному стані з менінгітом не рекомендовано знижувати температуру тіла, якщо, якщо ця температура тіла не перевищує тридцять вісім градусів. І, о, вибачте, і не рекомендовано розглядати терапевтичну гіпотермію у хворих з кардіогенним шоком. Щодо методів охолодження, теж не буду зупинятися, це вже Було представлено, але хочу вам сказати, що з конвекційних методів, поверхневих методів, це системи поверхневого охолодження, які працюють шляхом циркуляції холодної води. Ми тут представляємо Blanketrol три зараз, але ми використовуємо тільки Blanketrol два. Я далі покажу вам, бо ще не купили, але вже збираємось. Так, є інтраваскулярні методи охолодження. Зараз на ринку доступні два пристрої, ну вони ну, круті такі, Zoll і Philips. Використовують черезшкірно встановлені, черезшкірно встановлені центральні венозні катетери, які можна розмістити будь-де, тобто підключична, внутрішня, внутрішня яремна, стегнова вена, і контроль досягається шляхом циркуляції прохолодного або теплого фізіологічного раствору в замкнутому контурі через балон-катетери. Є так звані інші методи охолодження, про які теж розповідали. Наприклад, це екстракорпоральний метод охолодження, інтраназальний, використовується у пацієнтів після зупинки серця в Японії. Також до інших методів можна віднести інші екстракорпоральні методи. Наприклад, якщо ви проводите гемодіаліз чи плазмоферез на установках для сі ай ар ті, тобто продовженої ниркової терапії, пацієнт буде втрачати температуру тіла. І одним з показань для проведення екстракорпоральних методів екстракорпоральних методів є неконтрольована гіпертермія. Тобто, якщо у вас немає, наприклад, там, спеціальних девайсів для охолодження пацієнта, там, бланкетрола чи інших якісь, якісь пристроїв, ви можете використовувати апарат для гемодіалізу. Це дуже дорого, але ефективно. Тобто треба, дивіться, зараз ми, ми з вами, як лікарі, кажемо про е, лікувальні там ефективності, да, ми лікуємо пацієнти, а наші генеральні директори, вони намагаються заробити гроші, і ви повинні їм донести, що вам потрібно. Тобто вам, ну, потрібен апарат для гемодіалізу, вам потрібні охолоджуючі матраси, Бланкетрол три, е, вони повинні просчитати, як це буде, і закупити вам і те, і те. Так що, якщо ви їм будете казати, що я можу там гемодіалізом знизити температуру, але це буде дуже дорого, то вони вам закуплять Бланкетрол три, і це буде нормально. Тобто, кому потрібен гемодіаліз, наприклад, у хворого з ГУН, з гострим ураженням нирок, ви будете проводити гемодіаліз і ультрафільтрацію. А якщо у пацієнта черепно-мозкова травма і температура, наприклад, тридцять дев'ять, ви не можете її скоригувати, ви будете використовувати Бланкетрол три в нього. Ми використовували Бланкетрол два у своєму дослідженні. Хочу сказати зараз, що моє дослідження, воно таке, ну, альтернативне, можна сказати. Тобто зараз можна його обговорювати, тому що є якісь рекомендації хоча б робочих груп. Коли ми виконували це дослідження, ну, таке собі була доказова база щодо гіпотермії. Хочу показати вам такий дуже цікавий слайд. Дивіться, ми Брали пацієнтів з субарахноїдальним крововиливом, з розривом артеріальних аневризм, які були ускладнені чи вазоспазмом, чи набряком головного мозку. Ми намагалися їм знизити внутрішньочерепний тиск стандартними методами, але у тих хворих, яких не вдавалося нам знизити внутрішньочерепний тиск, дивіться, тут представлені хворі, у яких при температурі тридцять шість градусів внутрішньочерепний тиск сягав від тридцяти до шістдесяти міліметрів ртутного стовпчику. І от ці хворих ми залучали до свого дослідження, ми їм проводили терапевтичну гіпотермію, подивіться, сорок вісім годин, і за сорок вісім годин ми, сорок вісім годин у них була температура тіла тридцять два градуси по Цельсію.
Це було двадцять хвилин.
Я зараз два останніх слайди. І що, добре. І хочу...
Ні, у всіх було по двадцять просто.
Ну, вибачте.
Я, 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 я про це тільки. У нас час то є для дискусії.
Вибачте, будь ласка. Да, до... Добре. І е, не дивлячись на те, що це було дуже складно, нам допомагав цей Бланкетрол два. Всі хворі, ми тридцять пацієнтів таких тяжких ми вилікували. І дивіться, побудували криві функції виживання за Капланом-Мейером, і хворі, яких, яких використовувалась терапевтична гіпотермія, через шістдесят місяців мали вищий рівень виживання на протязі шістдесяти місяців. Дякую за увагу.
Дякуємо, Світлана Олександрівна.